Цього тижня в Україні очікується сильний шквальний вітер, дощі в частині областей та зниження денної температури по всій країні. Більш детально зараз ми вам все розповімо. Обов'язково слухайте до кінця. Так, у вівторок, 17 вересня, дощів поки що не очікується. По всій країні переважатиме суха та сонячна з невеликою хмарністю погода. Вітер в цей день рвучий 7-12 метрів на секунду. Прохолодніше в цей день буде в західних областях. Там очікується від плюс 18 до плюс 24 градусів тепла в день. На решті території температурні показники будуть від плюс 24 до плюс 27 градусів тепла. Вночі у західних областях від плюс 11 до плюс 14 градусів. На решті території від плюс 14 до плюс 20 градусів тепла вночі. Дорогі глядачі, підтримайте нас, поставте лайк під цим відео, ми вам будемо дуже вдячні. У середу, 18 вересня, дощі йтимуть у Кіровоградській, Дніпропетровській, Запорізькій, Донецькій, Миколаївській, Одеській, Херсонській областях та в Криму. На решті території країни буде сухо та майже безхмарно. Вітер в цей день шквалистий 7-12 метрів на секунду. Температура повітря вдень по всій країні впаде до плюс 21, плюс 24 градусів тепла. Вночі очікується від плюс 10 до плюс 17 градусів. У четвер, 19 вересня, дощі пройдуть у Івано-Франківській, Вінницькій, Миколаївській, Одеській областях та в Криму. На решті території країни буде без істотних опадів та переважатиме суха та майже безхмарна погода. Вітер все ще поривчастий 7-12 метрів на секунду. Температура повітря вдень по всій Україні очікується від плюс 21 до плюс 25 градусів тепла. Вночі буде від плюс 10 до плюс 17 градусів. Дякуємо вам за перегляд. Слава Україні!